Ще маємо час поговорити про ситуацію на Запорізькому напрямку. Для цього долучаємо до нашої розмови Костянтина Денисова, це речник Легіону Свободи. Пане Костянтине, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава, вітаю вас і ваших глядачів.
Пане Костянтине, ми сьогодні говоримо багато про американську допомогу, і в цьому контексті аналітики Інституту вивчення війни вважають, що оце вікно, поки ми не отримуємо цю допомогу, росіяни можуть використати для посилення бойових дій. Як зараз на Запорізькому напрямку? Чи відчуваєте ви це?
Ну, вони будуть користатися не тільки цим вікном, бо ви ж не забувайте, що у них незабаром дев'яте мая, побєдобєсія, діди воювали, вся інша діч. Відповідно, вони будуть намагатися по максимуму відгризти території своєму начальству на стіл і для свого електората покласти якісь перемоги. Вони, звісно, чудово знають і розуміють обмеженість боєкомплекту українських захисників, тому постійно ходять в атаки з різною, різним рівнем інтенсивності, але на загал артилерію постійно накривають, намагаються все під ноль стерти, авіація їх постійно підтримує. Вони користуються тим, що у нас немає достатньої кількості протиповітряної оборони, тому тут і гелікоп... на Запорізькому напрямку і гелікоптери їхні працюють, і літаки, але ну, вони просування у них, якщо і є, то вкрай мікроскопічне на фоні того, скільки ресурсів вони просто ввалюють для досягнення цього результату. Вони пробують вибити наших хлопців з позиції, але у них не виходить, попри те, що вони і артою, і авіацією долбять, і еф пі ві-дронами, і піхотинці їх не ходять, і е, продавити вперед вони не можуть.
Пане Костянтине, от з точки зору, що цікавить окупантів на Запорізькому напрямку, як умовна перемога, в лапках я зараз показую, до того, що ви назвали побєдобєсієм, так, до дев'ятого травня? Що, яку перемогу вони хочуть здобути?
Ну, по-перше, вони хочуть е, наразі з того, що ми бачимо, максимально посунути сіру зону, е, від, е, скажімо так, обмежити вогневий контроль наших побратимів над певними автошляхами місцевого рівня, але немає там логістичного значення. Вони хочуть повністю відбити е, населений пункт Роботіна, точніше те, що від нього залишилось, тому що при тій інтенсивності роботи артилерії нашої російської, там від нього майже нічого не залишилося. Ну і, звісно, йти вперед вони не полишають глобальних рожевих мрій вийти на адміністративні кордони Запорізької області.
Угу. Пане Костянтине, а... Так, Андрій, ага.
Да, я хотів запитати, дякую, пане Константине, чого ви чекаєте від цієї військової допомоги, зокрема і фінансової, про яку вже ухвалив рішення Конгрес С Ш А? Які проблеми саме першочерговими є на вашій ділянці?
Техніка для розмінування, бронетехніка і артилерійські снаряди, ну і плюс, плюс протиповітряна оборона. Просто ми ж до кінця не знаємо. Я говорю ті побажання, які є у хлопців, ми до кінця не знаємо і нам і не скажуть е, повний, як то кажуть, ліст допомоги з, з відповідних міркувань його не будуть озвучувати. І знову ж таки ми маємо розуміти, що коли там всі пройдуть процедури американські, то це не означає, що через добу, грубо кажучи, поштовим відправленням все це прийде до України. Ще буде, буде купа різних бюрократичних, технічних та інших процедур, але з нашого боку ми повинні не просто там дякувати західним партнерам, ми повинні вимагати військову допомогу і не просто вимагати, ми повинні шантажувати західних партнерів і казати, що пацани, якщо Україна впаде, ви будете наступні, щоб ні в кого не було ілюзій. Тим паче ми бачимо, Путін уже там щось вякає в сторону навіть країн НАТО, які колись входили до сфери радянського впливу.
Угу.
Це раз стосовно більш жорстку позицію займати на міжнародних перемовинах, а по-друге, ми маємо шукати внутрішні резерви. У нас вони є. Ми бачимо заяви головкома Збройних сил, що провели аудит, знайшли військові частини, які можуть спокійно заходити на бойові позиції, міняти ті частини, які рік більше року без ротації, давати їм можливість відпочити. Ну і знову ж таки, якщо виходять певні ті чи інші підрозділи на ротацію, то це не означає, що вони там, грубо кажучи, два-три тижні нічим не займаються і воздух ногами пінає.
Угу.
Треба їм забезпечити психологічну реабілітацію, медичну реабілітацію, дати можливість хлопцям побути в родинному колі, побути зі своєю дружиною, поїхати десь з нею там відпочити, тому що ну, нормальні фізіологічні, фізичні потреби ніхто не
Так. Угу. Так. Так.
Зрозуміло, дійсно.
скасовував, і спілкування з родинами теж.
Пане Костянтине, дякуємо вам.
Дуже дякуємо вам.
Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, був з нами на зв'язку.
Ну, а